Балада "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці із сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорноброва козака дівчина, полюбила, не спитала, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо, що нам у світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, поки серденько має. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорноброва з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа, соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Кохалася, любилася, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Не сказало, зосталося, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорноброва, сидя під вербою, не співає сиротою. Білим світом нудить, без милого батька мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як квітка, мати не питає. Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала. За сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася чорноброва, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий край світа полинув? Бабусенько, голубонько, скажи ж, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчати. Пішла б же й утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобровий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та я лихо знаю. Минулося, зосталося, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала. Позаторік і зіллячка для того придбала. Стала стара, мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі сього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трохи сього зілля, все лихо загоїть.
Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричала. Не оглядайся, аж поки не станеш, аж там, де прощались. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, вдруге вип'єш, не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Взяла, вмилася, напилася, тихо усміхнулась. Вдруге, втретє напилась і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала. Пала, стала, заплакала і... і заспівала. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости гнучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синіє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий чорнобровий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама мати мене хоче в землю заховати, а хто ж її головоньку буде доглядати? Хто заплаче, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя! Боже, милий Боже! Подивися, тополенько, як нема, заплачеш. То схід сонця ранісенько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Так тая чорноброва плакала й співала, і на диво серед поля тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари.